У кролячому королівстві кожен лорд прагне розширити свої володіння та звести нові величні міста для свого короля. Перед вами розгортаються безкраї простори, де поля, ліси та моря можуть стати частиною вашого феоду. Утім, лише той, хто прийме мудрі рішення та зможе об'єднати свої території у квітучу імперію, отримає прихильність короля Кролика Довговухого. Чи вдасться вам вразити свого монарха та здобути почесний титул Велике Вухо? Пропонує дізнатися гра Королівство кроликів, з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра Королівство кроликів призначена для компанії від двох до чотирьох учасників. Протягом партії гравці будуть розбудовувати свій феод, захоплюючи все нові й нові території. Спершу відібравши потрібні карти собі на руку, а потім, розігруючи їх, ви будете займати різні локації у спробах об'єднати якнайбільше різних ресурсів на одній захопленій території та побудувати там величні міста, що дадуть вашому феоду чималу силу, а разом із тим, найголовніше – золоті морквини. Пишіть у коментарях, чи грали ви у щось схоже, а може ви вже грали й у саме Королівство кроликів? А ми переходимо до правил. Щоб приготуватися до гри, розмістіть ігрове поле в центрі стола та поставте міста із силою один, однією вежею на всі відповідні комірки на полі. А позосталі міста й усі жетони розмістіть неподалік. Також перетасуйте всі карти досліджень і покладіть їх колодою до лілиць біля ігрового поля. Кожен гравець вибирає колір та отримує тридцять шість фігурок кроликів вибраного кольору, а потім ставить одного кролика на поділку нуль на треку підрахунку золотих морквин. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, партія у гру Королівство кроликів триває чотири раунди, кожен із яких складається з трьох фаз – дослідження, будівництва та збирання врожаю, під час яких гравці одночасно виконуватимуть дії. На початку кожного раунду роздайте гравцям по десять карт, якщо граєте в чотирьох, або по дванадцять, якщо в трьох. Ці карти утворюють вашу руку, проте під час раунду ви будете розігрувати не тільки ті карти, що отримали собі на руку, адже у грі Королівство кроликів використовується механіка драфту. Це означає, що під час кожного ходу, коли настає фаза дослідження, ви маєте вибрати дві карти з наявних на руці і відкласти їх до лілиць перед собою, а позосталі карти з руки покласти до лілиць перед сусідом. Під час першого і третього раундів це буде сусід ліворуч, а під час другого та четвертого праворуч. Після чого всі гравці одночасно розігрують вибрані карти, а потім беруть передані карти і знову роблять свій вибір.
Утім, за гри вдвох правила трішки відрізняються. Щораунду, отримавши десять карт, кожен із гравців додатково кладе по десять карт до лілиць перед собою, утворюючи резерв. Щоходу перед тим, як вибрати карти, ви маєте взяти на руку одну карту з вашого резерву. Після чого виберіть дві карти і передайте позосталі супернику, проте з вибраних карт ви розігруєте лише одну, а іншу маєте відправити до скиду. Отож, після того, як усі відібрали дві свої карти, гравці одночасно можуть їх розіграти одна за одною. Карти в колоді поділяються на чотири типи. Карти територій, які мають позначку, що відповідає певній клітинці поля, карти споруд, які своєю чергою поділяються на чотири види, карти забезпечення та карти сувоїв. Якщо ви розігруєте карту забезпечення, негайно візьміть дві карти досліджень із колоди і зіграйте їх, а саму карту забезпечення покладіть до скиду. Розігруючи карту сувою, ви кладете її до лілиць перед собою. На цих картах указані умови, згідно з якими ви можете здобути очки наприкінці партії. У будь-який момент гри ви можете переглядати свої карти сувоїв, проте не показуйте їх іншим гравцям за столом. Якщо ви вибрали карту території, ви кладете її до свого скиду, а після ставите свого кролика на відповідну територію. На полі у нас є два типи координат – числа та літери. А на самій карті, відповідно, комбінація цих координат, за якими ви знаходите потрібну територію. Відтепер ви контролюєте цю територію. А якщо на клітинці території є табір суперника, спершу приберіть його кролика і жетон табору з клітинки, а потім поставте туди свого кролика. Якщо ж на клітинці ваш табір, просто приберіть жетон табору з клітинки. Розміщуючи кроликів на територіях, ви створюєте феоди. Це група сполучених територій під контролем одного гравця, які дотикаються сторонами по горизонталі або вертикалі. Території, що дотикаються по діагоналі або розділені потоком лави, не вважають сполученими. Якщо ви вибрали карту споруди, покладіть її горілиць перед собою, а після розмістіть на ній відповідну фігурку – міста або жетон. Як я вже зауважив, споруди бувають чотирьох типів – це ферми, небесні вежі, табори та міста. Отже, після кількох ходів, коли кожен учасник зіграв останні вибрані карти, ви переходите до фази будівництва, у якій ви можете розміщувати свої споруди на ігрове поле. І це можуть бути споруди, які ви поклали на карти в цьому раунді або в попередніх, адже під час цієї фази ви не зобов'язані будувати наявні споруди. Розмістити споруду ви можете лише на підконтрольній території, до того ж на карті споруди може бути вказана умова, тип території, на яку можна розмістити цю споруду – поля, ліс, море або гори. На одній території може бути лише одна споруда, до того ж розміщені споруди ви не можете переміщувати.
Щодо міста, то будуючи таку споруду, ви розміщуєте її із силою, що відповідає цифрі на карті. Відповідно, міста із силою один мають одну вежу, а міста із силою три – три вежі. А от табори – це унікальні споруди, адже вони дозволяють узяти під контроль будь-які незайняті території без кроликів чи споруд на ігровому полі. На карті кожного табору вказане значення пріоритету. Якщо ви бажаєте розмістити табір, ви маєте оголосити значення його пріоритету, але не територію, на якій ви бажаєте його розмістити. І якщо хтось із гравців має табір із меншим значенням пріоритету, він може перервати ваш хід і розмістити на полі свій табір. Після чого ви самі вибираєте будь-яку підхожу територію, на яку ви розміщуєте як табір, так і свого кролика. Проте, на відміну від інших споруд, табори можна знищувати та прибирати з поля. Щодо небесних веж, то під час будівництва ви розміщуєте два жетони на будь-яких підконтрольних територіях двох ваших феодів. Відтепер ці феоди об'єднані, їх вважають одним цілим для всіх підрахунків. Після того, як усі гравці побудували бажані споруди, розпочинається фаза збирання врожаю, у якій гравці мають отримати золоті морквини за кожний свій підконтрольний феод. Спершу ви маєте визначити силу феоду. Для цього порахуйте кількість веж у містах, що входять до феоду. Далі визначте багатство феоду, яке дорівнює кількості різних типів ресурсів, які він дає. Ресурси можуть приносити як самі території, так і ферми. Звичайні дають один із базових ресурсів, торгові пости – один із базових ресурсів на вибір, а особливі ферми – рідкісні ресурси, яких немає на полі. До речі, не забувайте, що якщо ви поєднали феоди за допомогою небесних веж, вважайте їх одним суцільним. Тепер для визначення кількості врожаю вам треба перемножити показник багатства й сили феоду і відмітити кількість здобутих золотих морквин на треку. Якщо під час гри ви здобудете понад сто очок, поставте ще одного кролика на комірку сто, а якщо понад двісті, переставте його на цю комірку. Отже, після завершення фази збирання врожаю ви розпочинаєте новий раунд і роздаєте кожному гравцю карти відповідно до кількості гравців у партії. У такий спосіб ви розігруєте всі чотири раунди, а наприкінці четвертого збирання врожаю ви також маєте відкрити всі свої карти сувоїв і додатково отримати золоті морквини відповідно до вказаних на картах умов. Скарби просто приносять кількість морквин, що указані на карті. А ось доручення мають певні умови, виконання яких і дозволить отримати таку кількість морквин. Гравець із найбільшою кількістю золотих морквин стає переможцем і здобуває почесний титул «Велике вухо». А в разі нічиєї претенденти ділять перемогу.
Отже, ми розглянули всі правила гри Королівство кроликів. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!